Тільки три дні у новому році змогли побути з рідними бійці спеціального батальйону «Чернігів», бо третього січня відбулась десята за рахунком ротація. Хлопці знову їдуть на схід змінити своїх товаришів. Всі вони морально готові. Перебуваючи у відпустці, мало хто відпочивав, оскільки постійно займалися на полігоні. За словами Дмитра Хрола, війна потребує удосконалення своїх навиків. Хоча завдяки волонтерам була можливість переключитись на позитивні моменти життя.
Война — это такое дело, это тяжелая мужская работа, как бы. Неадекватно себя ведешь, нервный. И вот благодаря этим людям, которые там пригласили на концерт, сходили в театр, там выдали билет, мы как-то вливаемся, более успокаиваемся после этого. И люди приходят, ну, в нормальное состояние, можно сказать. Хотя по ночам как бы тяжело.
Про перебування у місті, де постійно розриваються міни та снаряди, каже, зараз ситуація трошки покращилась в плані забезпечення.
Одели батальон, это уже, ну, бесспорно. Плюс э, технические, ну, прицелы, П Б С, то есть, ну, появилось оснащение больше, плюс у нас вооружение увеличилось. Э, техническое состояние. Было две машины, две машины, катастрофа была на сто человек, это просто был караул. Сейчас уже как бы больше автомобилей, люди. И как бы я скажу уже, ну, насчет питания, было, в самом начале была катастрофа. На данном этапе, я не скажу, люди, ну, как бы н- не голодают. Я не говорю, что всего достаточно, ну, скажем, каша, поесть, горячий суп всегда есть.
Валентина Михайлівна прийшла підтримати сина. Жінка дуже схвильована, каже, серце розривається від болю.
Проводжаю свого сина, бійця батальйону Чернігів Ранкіна Олександра. Це вже, це вже, це вже їде в третій раз. Хочу побажати, щоб вони швидше вернулись з перемогою, живі, здорові. Тому що ми їх чекаємо, так чекаємо. Тільки мати може так чекати свою дитину. А якщо матері ждуть, то діти повинні вернутися з перемогою, живі, здорові.
Вона, як і решта матерів, сподівається на єдине, що син скоро переступить поріг рідного дому і скаже таке бажане: «Матусю, я повернувся».